This recording is volume three in the series of unintended indiscretions before microphone and camera.
Ми приїхали на стоянку нашу улюблену.
На стоянку.
Ми завжди лишаємо машину тут. Але не будемо казати де, того що <laughs> може бути таке, що приїдемо на другий раз, тут місця не буде. Бо в центрі, в центрі сьогодні все перекрито і стояти можна тільки в таких місцях.
Не факт.
Ця телятинка дуже смачна.
А скільки грам воно йде?
триста грам.
триста грам.
Тоді телятина Веллінгтон, морський окунь і одне пиво кабель нуль три.
Так, а мені вино сто грам
Угу, а те?
А якого?
вина білого сухого.
Сухого, напівсолодкого.
М?
Кажу, невід'ємний атрибут будь-якої трапези сфоткати себе, а потім їду.
Неправда.
<laughs> Да-да, окей.
Неправда. Ні.
Ми прийшли в Лофт, це новий заклад по січових стрільців. Він працює поки що в тестовому режимі і тут вже дуже круто.
Дуже круто.
Там можете подивитися на всякі.
Офіціанти дуже привітні і дуже ввічливі.
І все знає. <laughs> Такі прикольні вазоночки є. Вилочки.
Дивись. Дивись. Диспенсер для рук, бачиш? Оце називається диспенсер. А ти ржеш з мене і кажеш.
Диспенсер для рук.
Так.
Mm.
Тому я не могла згадати слово. Так,
То власника цього кафе звати Володя.
чого?
Там тьотя сказала. <laughs> Не знаю, там може видно там ту тьотю. То мама власника. <laughs>
В них є спеціальні... Ой, я мала в Альянс позвонити. Йоп твою мать. Я не можу цей дозвонитися.
В Альянс?
Не дай Бог, вони вже не працюють.
І що буде? Принесли нам наші довгоочікувані. Що в нас? Біф Веллінгтон і що? В тебе що?
І морський окунь з овочами.
І морський окунь. <laughs> Ну та хто би сумнівався, що ти будеш фоткати. Ну та. Ну, виглядає дуже смачно, коротше, ми погнали їсти.
Коротше, дуже смачно. Трошки довго, але вони працюють в тестовому режимі.
Тому це простительно.
Тому їм це все прощаємо на досить дешево. Досить дешево відносно інших кафешок у Франківську.
Ну да. Да.
Коротше, кайф.
А, я брала морського окуня, о, з овочами.
Окунь, да.
Дуже смачно.
Окунь.
Дуже смачно. Окунь.
Я ненавиджу рибу, то який би там той окунь не був, м'ясний, не м'ясний, морський, річковий. <laughs> Не моє.
Чоловіки, хто з вас любить рибу? От скажіть, морепродукти і рибу. <laughs> Відгукніться.
Я просто я тільки. Ну,
Мені просто от цікаво, скільки чоловіків не люблять рибу, а скільки <laughs> її все-таки люблять.
ну по, по, почнемо з того, що глядачі у нас поки що один я і один я не люблю рибу, то в нас сто відсотків чоловіків не люблять рибу. Коротше, ми, ми а, з початку місяця почали записувати кожного дня всі гроші, які там тратимо на їду, на продукти, на заправку, на, на якісь дурниці.
А це налей. Захтянки.
І подивимо, хочемо подивитися, скільки ми про... Ну, може, це нас заставить трохи економити. Хоча я так з першого погляду тяжко замітити, на що йдуть гроші. Ну, крім там їди і заправки, якихось таких.
І потім думаєш, блін, я ж заробляю <laughs> менше, ніж я трачу. Як так?
<laughs> А, ще я не розумію, чого... Ні, ну прикольно, коли центр перекритий на вихідні.
Можеш собі йти по дорогах.
Можна йти по дорозі, я завжди мріяв пройтись по дорозі. Це так круто ходити по дорозі. Може і так.
Норм?
А може і не так.
А як?
Не знаю.
Так? Ні. Так теж ні.
Може ніяк?
Та ні.
Ну тоді так.
Отак.
Ага. Ну. Йдемо, бо котові треба їсти купити.
Да.
Може не так.
А як?
<laughs> Окей.
Де?
Йдемо. Що наш кіт їсть?
Та як і ми телятину.
М. М'ясний наш тигрик.
Да.
Все?
Так?
Окей.
Наш кіт тепер не помре з голоду. Прикольно. <laughs> Радий за нього. Ну. Покажи, покажи.
Ні.
Покажи.
Ні.
Покажи.
Ні.
Пок...
Ні.
Ну покажи.
Не покажу.
Будь чесною сама з собою. Ні. Покажи. Покажи.
Я...
Худаєм.
Бачите, я купила для нього.
Ти скажи правду, він тобі не сподобався і ти віддала мені.
Ні, я його попробувала, чесно, мені хотілося просто його попробувати. Ні, він, до речі, ні, досить непоганий.
Ага.
Чорний шоколад. М, Кавою пахне.
Mm.
Смачний.
Ага.
Арні.
Що ми тобі купили, Арні?
Що ми купили? <laughs> Що ми купили?
<laughs> Що це?